Новий навчальний рік розпочнеться за кілька тижнів. Обласна влада підкреслює, діти займатимуться переважно очно. У школах області активно до цього готуються. У цьому пересвідчився очільник області Ігор Табурець. Він відвідав кілька закладів середньої освіти. Зокрема, побудували протирадіаційне укриття в одній із шкіл Монастирища. Просторе та сучасне, а головне – захищатиме від небезпеки. Ще у двох проводяться капітальні ремонти. Ми знаємо про безпринциповість ворога, тому наше учнівство разом із освітянами повинні мати можливість убезпечитися під час повітряної тривоги. Будуємо, переобладнуємо наявні укриття, орендуємо, шукаємо всі можливі шляхи для створення повноцінних безпекових просторів у школах області, зазначив начальник Черкаської ОВА. Загалом поточні та капремонти проведемо у вісімдесяти семи найпростіших укриттях по області. Ці витрати взяли на себе місцеві бюджети. На сьогодні дев'яносто дев'ять відсотків шкіл області забезпечені укриттям, як власними, так і орендованими. Це дає змогу почати навчальний рік переважно за партами, а не онлайн.